Калькулятор голосів в Раді ЄС. Для того, щоб подивитися, скільки голосів вам треба для прийняття рішення в Раді ЄС, ви можете скористатися навмисно розробленим калькулятором. Увага! Для підрахунку голосів в парламенті Європейського Союзу існує інший калькулятор, оскільки там голоси рахуються по-іншому. Калькулятор Ради ЄС ви можете скачати як додаток, а можете скористатися ним на сайті Ради Європейського Союзу. На сайті дивитися трохи зручніше, оскільки ви одразу бачите всю інформацію, а на телефоні треба переходити постійно. Поставте лайки і рухаємося далі. Отже, заходимо в додаток. Тут ви можете обрати, чи всі країни голосують, чи тільки країни простору валюти євро. Відповідно, деякі країни будуть заблоковані. Ну, наприклад, да, бачимо тут Болгарія, Хорватія, Чехія, Данія, Угорщина, Польща, Румунія, Швеція. Крім того, в калькуляторі на сайті ви можете вилучити країни з голосування. Для цього вам треба натиснути на позначку квадратну, зняти синю позначку. В додатку я такої функції не знайшла. Знайдете, напишіть, будь ласка, в коментарі. Далі ми можемо обирати. Зелена стрілочка означає, що країна підтримує рішення, ми так тут натискаємо, да? Червона країна проти рішення, а пусте коло – це країна утрималася. І от коли ми натискаємо стрілочки, то бачимо, як змінюється інформація про голосування. На комп'ютері ця інформація буде справа, а на телефоні ви бачите її зверху. Рішення не прийнято. Тут ми бачимо остаточні результати. Прийнято рішення чи не прийнято. А якщо хочемо побачити розрахунки по країнах і населенню, то переходимо далі. А на комп'ютері ця інформація буде одразу нижче результатів голосування. Нагадую вам, поставте, будь ласка, лайк. Отож ми бачимо, скільки країн проголосувало за, проти, утрималося і скільки це у розрізі населення Європейського Союзу. Все детально. Далі ми також можемо зберегти підрахунок голосів. Ось тут подивитись у будь-який час те, що ми зберегли. Ви бачите, відкрити файли, які вам потрібно, відкрити і подивитися їх. А ось тут знаходиться роз'яснювальна інформація, так би мовити, служба підтримки. Тут можна зайти в додатки Ради, сайти Ради, портал Ради, телебачення. Тут ви також можете зайти в соціальні мережі Ради Європейського Союзу. Заходимо на YouTube і повертаємось. Для того, щоб оновити калькулятор, натискаємо круглі стрілочки зверху. І ось таким чином буде все оновлено.
Такий калькулятор помічний для того, щоб зорієнтувати вас, з ким формувати коаліцію, щоб зорієнтуватись, скільки ще треба, щоб дотягнути до прийняття рішення або до блокування рішення. І також, коли ви вже знаєте, хто підтримує рішення, то можете спрогнозувати, буде рішення таке прийняте чи не буде. Тому що ця інформація не завжди є очевидною, враховуючи застосування блокуючої меншості чи інших винятків під час голосування. Поставте лайк цьому відео, підпишіться на канал, щоб бачити нові відео. Всього найкращого!